Компанія Xag презентує в Ганновері новинку. Це дрон R двісті для садів. Вже оснащений таким пультом. Дана машинка трьохосна, може працювати як для транспортування ящиків, для оприскування. Ну, більше це для оприскування садів використовують. Має чотири таких сопла, які подають робочий розчин. За рахунок диска розбивається робочий розчин і потоками повітря подається. Відповідно, є різні модифікації даної системи. Отак це все виглядає.